Чому я закохана в йогу? Йога увійшла в моє життя не як грім, а як ранковий промінь, що торкається шкіри після дощу. Спочатку було багато випробувань, в тому числі через здоров'я. І тоді я прийшла на перше заняття йогою. Мої рухи були болючі і трохи незграбні, але тіло ніби згадувало мову, якою воно давно хотіло говорити. З кожним вдихом я вчилася чути себе. З кожним видихом я вчилася відпускати страхи, тривоги, старий мотлох, який заважав рухатися далі. Йога – це не просто вправи, дихальні практики, шавасана, медитації. Це шлях додому, до тиші, до рівноваги, до справжнього себе. Я закохалася в те, як йога вчить приймати своє тіло, свій день, свої кордони. Вона відкриває перед тобою безмежний простір життєвих змін. Моя робота однозначно надихала, тому що ти, як магніт, притягувала в своє життя, в колектив самих найкращих людей. І навіть якщо траплялися люди, з якими були складнощі в спілкуванні, вони виявлялися абсолютними вчителями, поштовхом змінитися самому і навчитися приймати інших. Я навчилася бути вдячною за прості речі, за те, що можу вільно і глибше вдихнути і видихнути, відчувати рідну землю під ногами, за те, що маю тіло, не ідеальне, але активне і справжнє. Йога навчила мене жити усвідомлено, пити чай, каву повільно, йдучи на роботу, дивитися в небо, розглядаючи хмаринки. Йога навчила мене значно краще контролювати свої емоції, концентрувати свою увагу на важливому, кажучи дурним думкам «стоп».
Раджу вам стежити за своїм фізичним та емоційним станом в моменті. І тоді змінюється життя на краще, раз і назавжди. Це вічний виклик собі жити повним, цікавим, яскравим життям і рухатися далі. Обійняла кожного. Наперед дякую за кожну вподобайку.